Я купив мопед, але такий, щоб кататися не тільки сам, а й привчати до цього підростаюче покоління. Але саме головне питання – як же його транспортувати? Самий простий варіант – це кріплення на прицеп. Але це не дуже зручно, тому що прицеп потрібно з собою возити. Моя ідея полягала в тому, щоб застосувати попередньо виготовлене кріплення на фаркоп під велосипеди для прилаштування на нього легкого мотоцикла.
Є багато відео, як роблять багажники на фаркоп автомобіля. А я один з тих, хто зробив такий багажник на свій автомобіль. Так, і ось наше відео.
Сделано из того, что есть некоторые.
Колись ми це все зробили. Так воно виглядало. Фіксували велосипеди. А тепер настала черга на нього фіксувати мотоцикл.
Вот, і сьогодні ми будемо переробляти платформу, щоб оцих от дротів вже не було. Взяли трохи металу, поїдемо к Сережці і будемо гратися. Основна задача – зробити кронштейн, щоб утримував переднє колесо і заднє, а також трап для заїзду.
Он Сашко собі взяв пітбайка. Зараз будемо робити просто. Маємо таку платформу на легковик.
Ще осталось тільки заднє колесо приїхати.
Маємо трап, який вдівається ззаду. Платформа має підпорку. І пітбайк вагою в сто кілограмів висить на Kia Sorento. Страховочні ремінці. І так, минуло чотири години. І Олександра тепер отак виглядає Мотоцикл на новій перевареній підставці. Все супер.
Ну, сказати правді в очі і причепить, то я його причепив. А їхати як я з ним буду, оце питання. Я думаю, що доїду. Наверно, це буде останній раз. Ну, недовго думаючи, зварили ми цю штуку. Значить, приварили таку подставочку. В принципі, вона тримає мотоцикл. А взагалі ця деталь настільки тримає машину, що мотоцикл рухається вместе з машиною, коротше. Ну, попробуємо. Ще трохи іспачкали його, але не каталися. Значить, це трапік. Я думаю, що заснімемо, як ми його згружаємо. Опа, винтик открутився. Китайці. Мотоцикл у нас отам ззаді. Бачите, як? Там от мотоцикл.
Довести його мені вдалося, але точка кріплення на шар фаркопа має одну, один недолік – це фіксація посередині автомобіля. Треба ще бічні е, якісь фіксатори, щоб мотоцикл назаду не розгойдувався. Те саме стосується і велосипедів. Отож, для того, щоб це все фіксувалося, треба було ще й притягнути його лентами до е, даху автомобіля.
Так, щоб видно весь було.
Всіх видно.
Вот это байкер. Кто кого везет.
Так каже, быстрее. Вот. Так ти ще на подрульках зайшов хорошо.
Я маю великий досвід з водіння мотоцикла, але в даних умовах та на такому транспортному засобі я вперше. Тож я закликаю всіх використовувати екіпіровку. Саме відсутність екіпіровки в даному випадку мені не дозволила використати все на повну потужність.
Ти просто, блядь, постіснявся ровно на чотири секунди. Валера, ти постіснявся на чотири секунди, блядь.
Давай, ти лучше одні ви даже їдеш.
Давай, давай, давай.
Або